Вітаю! Шановні друкарі, хочу подякувати вам за ваш величезний вклад в процесі знищення ворога на нашій землі, неньки країни. Дякую ще.
Бажаю здоров'я! Бійці сто чотирнадцятої бригади Т Р О сто тридцять п'ятого батальйону підрозділу аеророзвідки дякують за надану допомогу від ДрукАрмії, яка вкотре допомагає нам, люди, які долучаються до ДрукАрмії. Велике вам дякую за те, що, ну, допомагаєте нам такими різними штучками. Я одразу записую відгук, насправді, на дві посилочки. Але дякую, дякую усім, хто долучається до нашої з вами перемоги. Працюємо. Слава Україні!
Героям слава!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!